Дякую за привітання. Ну, мені гра сподобалась, тому що ми її виграли. І е, гра була, в принципі, до забитого м'яча, тому що Інгулець е, гарно закривається, грають, починають грати у всякому разі в п'ять захисників, чотири півзахисники та нападаючі. Тому складно робити підходи до воріт, шукати їхніх. І тому радий, що ми забили цей м'яч переможний. Знову ж таки, проявили в першу чергу характер і за рахунок характера здобули перемогу. Тому, якби так, тішить результат більше.
Ярослав Васильович, е, команда поступово стає на переможний шлях. Це результат якоїсь роботи, роботи над помилками. От, як ви вважаєте? От, ви казали завжди, що от
Та я, чесно кажучи, ну дивіться, на... ми йдемо від гри до гри, розумієте, ми ж не граємо там переможний шлях, якби. Ми кожен раз, який переможний шлях? Ну, виграли одну-дві гри. Ми, знову ж таки, готуємось до всіх ігор однаково. І граємо, по суті, якби так, всі рівні ігри. Тому я не знаю. Я дуже задоволений, що сьогодні ми здобули три очки, а так, переможний шлях, ну не знаю, це, це ще не шлях, це такий легенька стежечка.
Да, пропускаємо е, такі легкі м'ячі зі стандартів. На жаль, не можемо забити, створюємо моменти, але знову ж е, гравці старались, хотіли зрівняти і перемогти. Е, Вітаємо Колос з перемогою. Ну, а у нас попереду багато матчів, де ми маємо проявити характер, розумну гру і добиватись позитивного результату. Знову ж привітати країну з наступаючим святом Пасхи. Дякувати Збройним силам України, те, що маємо змогу грати в футбол. І хочеться, щоб війна і мир, і наша перемога вона була якнайскорішою і найжаднішою. На всі хочуть її, щоб вона була чим скоріше, це сто відсотків. Маємо надію, що Пасха і з Божою допомогою все це станеться.